Всім доброго дня, мене звати Ярослав, і я хочу трішки пограти чи поінтонувати на фортепіано і хочу вам показати. Фортепіано, воно наполовину понівечене, ну як наполовину, як бачите, в якому воно стані. Я хочу дещо показати. Цим невеличким експериментом я хотів показати лише те, що навіть на поломаному інструменті, ну, в нашому випадку це поломане фортепіано, можна дійти до відносно нормального звучання, інтонування. Було б бажання. Навіть на поломаному інструменті можна зазвучати.